Пеппо, твоя рибка здорова і щаслива. Вона чудова.
Спасибі, пані ветеринар.
Алло?
Вітаю, ветеринаре. Це пан Слон.
Пан Слон та його сім'я вирушили на прогулянку в гори.
Ми знайшли хвору ящірку.
Це гекон.
Едмунд знає про ящерок усе, бо він дуже розумний.
Вирушаю негайно.
О, а можна поїхати з вами?
Ну, звісно, гайда.
Ми поїдемо машиною швидкої допомоги.
Ні, гори занадто далеко звідси. Ми полетимо моїм аеропланом.
О, аероплан.
Джордж дуже любить літаки.
Усі на борт. Вдалого нам польоту.
А я й не здогадувалася, що у вас є аероплан.
Звісно, є. Я ж летючий ветеринар.
Ну, нарешті, ветеринар.
Без паніки, ветеринар уже на місці. Де хвора ящерка?
Ось.
Бідолашний зелений огірок.
А що таке з цією ящіркою?
Здається, вона перекинулася догори лапками. Я обережно її переверну, так?
Лікарка хом'ячиха допомогла маленькій ящерці.
Ура! О, терміновий виклик. Алло?
Алло, це дідусь Свин.
Дідусь Свин зараз у морі на своєму кораблику.
Полі захворіла, здається, її нудить.
Ай, її нудить.
Негайно вилітаю.
Слухай, Полі, до нас летить ветеринар.
А як же ми приземлимося?
Пеппо, у мене гідроплан. Ми можемо сісти просто на воду.
Ого!
Привіт. Пеппо, Джордж.
Привіт, дідусю! Ми прилетіли, щоб вилікувати твою Полі.
Чи давно вашу Полі нудить?
Відколи ми з нею вийшли в море.
Ага, я знаю, що сталося з Полі. Це морська хвороба.
О!
Треба відправити її на сушу і якнайшвидше.
Он де є острів.
Причалюємо. Тобі краще, Полі.
А, краще, Полі.
На щастя, Поллі більше не нудить.
О, і ще один виклик. Алло?
Алло, це тато Свин.
Тато Свин зараз в офісі.
У нас на даху застрягли каченята.
Уже вилітаю.
Як добре, що ви прилетіли.
Без паніки, лікарка хом'ячиха тут.
Мама качка відклала яйця просто на даху.
Із них вилупилися каченята.
Хтось уміє добре крякати?
Так, я справжній майстер з крякання.
Пеппо, тоді крякай, і каченята самі підуть за тобою.
Кря-кря-кря. Кря-кря-кря.
Пеппо веде їх просто до качиного ставка.
Добре, я мама качка. Кря-кря-кря. Кря-кря-кря.
Чудово! Каченята повернулися до своїх мами і татка.
І все завдяки мені.
Алло?
Це знову терміновий виклик.
Так, дзвонив пан Хом'як. Я спізнюся на чай. До побачення.
До побачення, пані лікарко.
Спасибі.
Спасибі.
На здоров'я.
Непростий був день у летючого ветеринара.